Вітаю вас на першій лекції кафедри ШІзики. Сьогодні ми з вами зануримось в одну з ключових математичних концепцій, яка лежить в основі багатьох алгоритмів штучного інтелекту. Поговоримо ми про вектори. Уявіть, що нам потрібно пояснити комп'ютеру, чим схожі поняття сонячний день і тепла погода, або, наприклад, чим відрізняється чай і кава. Саме вектори слугують тією універсальною мовою, мовою чисел, що описує характеристики об'єктів для їх подальшої математичної обробки та розуміння машиною. Що ж таке вектор? Найпростіше визначення. Вектор – це впорядкований набір чисел. Ці числа називаються його компонентами або координатами. Записується це все зазвичай в квадратних дужках. Тобто, до прикладу, ми можемо записати вектор А1. Фактично, це є одиничний вектор, який складається, одиничний, бо складається з одного компонента. Аналогічно ми можемо записати вектор B1, 2. Це, відповідно, вже буде двокомпонентний або двовимірний вектор. По аналогії ми можемо записати трьохвимірний і так далі до безкінечності. Довжина вектору є абсолютно необмеженою. У випадку одновимірного, двовимірного чи тривимірного вектора ми можемо для себе це проілюструвати як напрямлений відрізок або ж стрілка. Ця стрілка має дві ключові для нас характеристики. Це є напрямок, куди вона вказує, і її величина, тобто довжина. До прикладу, от якщо ми беремо двовимірний вектор B, який має компоненти 1 і 2, відповідно, це перетворюється на вектор, якщо ми почнемо з точки 0, 0, це буде вектор зі зміщенням на одиничку по осі X і на двійку по осі Y. Нагадую про те, що у вектора лише дві ключові характеристики – напрямок і довжина. Стартова точка не грає жодної ролі і ніде не враховується. Це абсолютно іррелевантно в абсолютно всіх випадках. Тепер ж поговоримо про операції над векторами. Загалом на даній лекції ми будемо розглядати з вами додавання, віднімання, множення на скаляр і довжину вектора. Почнемо ми з додавання. Отож, правило. Для того, щоб додати два вектора однакової розмірності, потрібно просто додати їх відповідні компоненти. Однакової розмірності мається на увазі, що кількість компонентів в першого вектору і кількість компонентів другого вектора, тобто в загальному в усіх векторів, які додаються, має бути однакова. В нашому прикладі ми беремо двовимірний вектор А, давайте ми відразу його візуалізуємо. І маємо вектор B.
Результат додавання вектору А до вектора Б – це ми додаємо перші компоненти, 1 плюс 4 – це буде 5. І відповідно додаємо другі компоненти. 3 плюс 2 – це так само буде 5. Давайте ми цей вектор для нас візуалізуємо. Вектор 5 по осі X, 5 по осі Y. Є. Ось такий в нас вийшов результат додавання. Синій вектор – результат додавання червоного і зеленого. Давайте ми на одну секунду тепер його перетягнемо і покажу вам, як можна для себе в голові краще візуалізовувати додавання векторів, тому що це насправді має в подальшому дуже великий сенс. Якщо нам потрібно додати певну кількість векторів, ми ці вектори розміщуємо послідовно. Таким чином, щоб початок наступного вектора був там, де завершується попередній. Тобто, конкретно в нашому випадку ми зелений вектор малюємо там, де закінчився червоний. Якщо б у нас цих векторів було більше, відповідно, третій вектор починався би там, де закінчився зелений. Відповідно, результатом додавання двох векторів в такій геометричній презентації це буде вектор, який починається там, де почався перший вектор, і завершується там, де закінчився другий. І тепер ми повертаємося до нашого синього вектора, і, як ви бачите, це в нас вийшов фактично, та не фактично, це той самий результат. Віднімання векторів. Аналогічно до додавання, тобто якщо в нас вектори однакової розмірності, нам потрібно відняти їхні відповідні компоненти. Відповідно, вектор А і вектор Б це буде 1 мінус 4, це буде мінус 3, а 3 мінус 2 це буде 1. Візуалізовуємо, малюємо наш вектор А, далі малюємо наш вектор Б, і відповідно малюємо результат їхнього віднімання. Мінус 3 і 1. Тут є, так само є цікавий умовний цікавий лайфхак, як це для себе візуалізовувати. Якщо нам потрібно відняти два вектори, ми їх розміщуємо так, щоб вони виходили з однієї точки, і тоді результатом віднімання двох векторів це буде вектор, який починається там, де закінчується другий вектор, і завершується там, де завершувався перший. Тобто ось така стрілка. І як ви можете бачити, це і є наш початковий математичний результат. Переходимо далі. Множення вектора на скаляр. Уявімо, що в нас є вектор 1, 2. Ми відразу ж його давайте візуалізуємо.
Для того, щоб помножити вектор на число, потрібно помножити кожну його компоненту на це число. Отже, якщо нам потрібно вектор А помножити на скаляр Б, так, відповідно, ми перший компонент 1 множимо на 2, це буде 2. 2 множимо на 2, відповідно, буде 4. Йдемо далі. Якщо це скаляр у нас 0,5, 1 помножити на 0,5 це буде 0,5. І 2 помножити на 0,5 це буде 1. І останній приклад. 1 помножити на мінус 3 це буде мінус 3. 2 помножити на мінус 3 буде мінус 6. Давайте ми швиденько візуалізуємо ці всі результати, і ви побачите одну закономірність, одне правило. Візуалізовуємо наш вектор B, це в нас відповідно 2, 2, 4. Візуалізовуємо наш множення скаляра C, це є 0, 5, 1. І візуалізовуємо останній результат множення D. Це в нас мінус 3, мінус 6, так, мінус 3, мінус 6. Як ви можете бачити з цієї візуальної презентації, фактично лінія нашого вектору залишається завжди незмінною, проте може змінитися напрямок на прямо протилежне, або так само може змінитися розмір. Отже, з точки зору штучного інтелекту, фактично операція множення вектора на скаляр дозволяє штучному інтелекту або ж посилити значення певного вектора, тобто видовжити його, або ж навпаки його зменшити, або, наприклад, для того, щоб отримати протилежне до нього значення. І тепер поговоримо про довжину вектора. Вельми потрібна річ в штучному інтелекті для оцінки схожості або ж навпаки відмінностей між поняттями. Довжина вектора – це квадратний корінь з суми квадратів його компонент. Тобто, скажімо, <clears throat> позначається як дві вертикальні полоски з одної сторони і з іншої. Отже, довжина вектора А, так, але давайте ми спочатку його визначимо. Нехай вектор А – це в нас є 3 і 3 і 4. Отже, довжина вектора А – це буде квадратний корінь з 3 в степені 2, тобто в квадраті, плюс 4 в степені 2 в квадраті. І це, відповідно, дорівнює корінь квадратний з 9 і 4 в квадраті – це 16.
Відповідно, 9 плюс 16 – 20, 25, корінь квадратний з 25 – це є 5. Відповідно, якщо ми візуалізуємо наш вектор 3 і 4, його довжина буде дорівнювати 5. Це правило, воно є універсальне для вектора будь-якої розмірності, тобто не лише там для двохвимірних чи трьохвимірних. Чому я казав, що довжина вектора – це доволі важлива характеристика в штучному інтелекті? Тому що ми з вами розглядали віднімання векторів. З точки зору штучного інтелекту, результат віднімання двох векторів – це спосіб оцінки, наскільки те чи інше поняття близьке одне до одного. Тобто, до прикладу, якби ми уявили, що червоний вектор – це чай, а зелений вектор – це кава, відповідно, помаранчевий вектор їхньої різниці, а саме довжина цього вектора, це і є числове представлення того, наскільки чай відрізняється від кави. Але про це ми з вами поговоримо вже на наступній практичній лекції, де ми з вами, ніби як штучний інтелект, візьмемо поняття яблука, груші та автомобіля та спробуємо розібратися, наскільки ці три поняття є між собою близькими, чи ж навпаки це прямі протилежності один до одного. Дякую за увагу, сподіваюсь, вам сподобалось. Від вас вподобайка, коментар і до зустрічі.